Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу привітати прекрасну частину людства з восьмим березня, тому що саме це відео присвячене даним вихідним восьмого-дев'ятого березня, що у нас було, що новенького, як ми провели час у ці вихідні. Хочу побажати вам, щоб ви завжди були натхненні, щоб ви знали, чого хочете, завжди досягали та впевнено крокували до своєї мрії. Бажаю вам море любові, посмішок, добра і міцного здоров'я, звісно ж. І вас запрошую до перегляду цього відео. Тут я поділюся просто неймовірним, на мою думку, рецептом яблучного пирога з маренгою. Покажу частинку того, як ми відпочивали у лісі.
Сьогодні буду готувати пиріг з яблуками і маренгою. Це надзвичайно смачно, дуже любимо даний десертик, пиріг. Тому скажу вам, що по рецепту, що потрібно. Значить, потрібно вісімдесят грамів м'якого масла, три яйця, сто шістдесят грамів цукру, вісімдесят грамів сметани, сто п'ятдесят грамів борошна, вісім грамів розпушувача, одна столова ложка молока. Також нам потрібно буде три більших яблука чи чотири менших яблука. Туди треба буде кориця одна третя чайної ложки, триста, ой, триста, тридцять грамів крохмалю і одна столова ложка лимонного соку. Це буде безпосередньо начинка. І все. Спочатку готуємо тісто, потім начинку і потім вже маренгу. Тому приступаємо.
Отож, починаємо все з приготування тіста. Але для цього нам потрібно спочатку жовтки відділити від білків, тому що жовтки ми використаємо безпосередньо в тісто до пирога, а білки це будуть саме маренгою зверху пирогу. Ось, відділяємо жовтки від білків і вже потім приступаємо. Спочатку ми беремо м'яке вершкове масло і його з'єднуємо з цукром, вісімдесят грамів цукру, тому що друга частина цукру використається саме до маренги, до білків. І так збиваємо міксером десь приблизно три хвилини, щоб воно так більш побіліло і з'єдналося між собою. Після того будемо додавати по одному жовтку, відповідно, і також кожен раз після цього збивати ще по хвилинці. Коли ми вже зіб'ємо, з'єднаємо яйця, цукор та жовтки, то тоді ми починаємо додавати сметану, просіюємо борошно. Я відразу просію зазвичай собі, коли відважую, тому вже коли безпосередньо додаю, то тут я просто насипаю, тому що воно вже просіяне перед тим.
Потім ще додаємо розпушувач. Також я додаю завжди ваніль, чи ванільний цукор, чи ванільний екстракт. Це в мене як база до солоденького тіста, я дуже це люблю. Також можете собі врахувати, якщо ви часом дехто забирає частину певного цукру. Так само, якщо яблука надзвичайно солодкі, то не варто додавати таку кількість цукру, можна трішки зменшити. Так само дуже смачно в даному пирогу кисліші яблучка, хто любить з кислинкою. Тобто мені по-різному смачно, тому кожного разу, які яблучка вдома є, тому що їх спеціально не купую, в нас є домашні, тому беру ті, що маю. А ви можете варіювати так, як вам подобається, і змінювати під себе. Потім вже під кінець додаємо ще столову ложку молока, вимішуємо і відставляємо. Я помітила один нюанс. Коли мішаємо міксером, тісто рідше. Якщо б ми змішували після того, як ти змішали цукор, масло, без міксера з яйцями, то воно буде густіше. Але на смак, на вигляд це не впливає абсолютно. Після того ми приступаємо до приготування начинки. Для начинки, як я сказала раніше, беремо три більших яблука чи чотири-п'ять меншеньких яблук. Ми їх обчищаємо від шкірки, нарізаємо кубиком. Після того додаємо одну третю чайної ложки кориці, тридцять грамів крохмалю та одну столову ложку лимонного соку. Також, хто полюбляє, можете ще додати цедру лимона. Я взагалі додаю цей концентрат лимонний сік, тому що, зазвичай, <laughs> лимон – це той продукт у нас вдома, який псується і викидається. От не знаю. Я взагалі у кремах не люблю смак лимона присмаку. Можливо, це з цим пов'язано, хоча чорний чай з лимоном я люблю. Але згадати про те, що він в тебе є, і його додати, це вже другий момент, знаєте. <laughs> Тому ми це все перемішуємо, викладаємо після того форму, я застилаю пергаментом, потім змазую бортики маслом вершковим і після того викладаємо відповідно спочатку тісто. Можемо ложечкою зробити трішки такі ніби як бортики. Ось, після того туди ж викладаємо дану начинку, яблучка готові. І ще хочу що додати, що в мене форма діаметром двадцять один сантиметр. Тобто ви можете собі уявити, який пиріг безпосередньо виходить на дану пропорцію і якої висоти в кінцевому результаті. Після того ми ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять п'ять хвилин. Часом буває, я допікаю навіть сорок хвилин. Все залежить від того, яка у вас духова піч. Ось так. Коли Не минає ще тридцять п'ять хвилин. Десь так на хвилині десятій, п'ятнадцятій, як печеться, я приступаю до приготування меренги. Пояснюю чому. Тому що завжди здається, що ж там збити <laughs> білки з е, цукром. Але це займає певний час, принаймні звичайним міксером, так, це час займає, і тому саме оптимально десь п'ятнадцять хвилин на це залишати. Ось тому я спочатку перемиваю весь посуд, все прибираю в даний момент, а після того вже приступаю безпосередньо до збивання білків. Починаю я збивати білки завжди з щіпкою солі, щоб це не я не готувала солене, солодке, різниці нема, для мене це як база. Ось головне також ще, щоб вінчики були сухі, тарілка була суха, все було чисте. Вінчики я перед тим же ж збивала відповідно тісто, я їх помила, висушила біля духовки, вони абсолютно сухі, і це вже дає більшу гарантію того, що білки, а саме наша маренга в даному випадку, зб'ється ідеально. Все, коли вже білки починають пінитися, я потрішки починаю додавати цукор і вже тоді до стійких піків збиваю відповідно нашу маренгу. Ось так я це роблю. Дуже люблю цей пиріг і насправді, ну, всі, хто в мене його пробував, хіба людина не любить кориці, не любить яблук, це вже другий момент, знаєте. А так, всім до вподоби. Отож, пройшло тридцять п'ять хвилин, я дістаю наш пиріг і викладаю зверху маренгу. Я роблю це лопаткою, взагалі для мене лопатка – це, <laughs> напевно, найкраща знахідка нашого покоління, <laughs> тому що, ну, це дуже зручно. Вона максимально забирає всі продукти, дуже з нею зручно працювати. Акуратно викладаю меренгу, як мені подобається, можна навіть брати в кондитерський мішок насадку і виклад-, викладати, як вам до вподоби. І після того я ставлю в духовку і ще випікаю приблизно п'ятнадцять хвилин до золотистого верху. Після того дістаємо пиріг, він божественно і гарний, і смачний. Дістаємо. Я зазвичай завжди проходжусь по краях ножиком, щоб відділити, де маренга, тому що, ну, я навіть ось рукавичкою трішки влізла, коли діставала. І залишаю трішки стабілізуватися і охолонути, тому що якщо на даному моменті ми роз'єднаємо і виймемо з форми, він може трішки впасти від ваги, а треба, щоб він трішки схватився. Ось. Тому я десь хвилин десять займалася своїми справами, потім прийшла і вже можна спокійно відкривати форму і перекладати пиріг, і нехай остиває. Зберігаю я його в прохолодному місці, на балконі, можна в холодильнику, він дуже класно смакує. Тому пропоную вам зготувати за моїм рецептом і ділитися в коментарях, чи вам взагалі до вподоби такі рецепти і чи полюбляєте ви різні яблучні пироги. Для мене це просто божественно. Він прості інгредієнти, дуже ефектно виглядає і не менше смакує. Тому дякую, дякую, що подивилися. Я думаю, що вам також сподобається. Пиріг я випікала сьомого березня, дуже пізно ввечері, тому вже знімаю готовий варіант на наступний день. Коли він постоїть, трішки, бачите, так виділяється ніби як сік. Ось, показую вам, показую свої орхідейки. У мене є дві <laughs> штуки, які вижили і які вже третій рік повноцінно квітоносять, вони гарні. Ось ця саме парфумована, і також є ще одна такого, я б сказала, лососово-червоного кольору. А тут показую макаронки, які нам хлопці наші презентували з донечкою. І зараз також хочу показати вам даний пиріг у розрізі. Ми вранці були на заняттях, донечка була, і після того приїхали додому і вже смакували з кавою пирогам та макаронами. Ось, бачите, просто повітряна хмаринка зверху. Дуже гарно. Беру свою каву і будемо кавувати.
Боже, яка краса! Сама зробила. І це ще ж масажна свічка з ароматом лаванди.
Показую наші подаруночки. Ось такий бальзам подарували доні. Разом йде в наборі з резиночками, макарончики. Тут вже подаруночок донечка все виняла, а я покажу свій. Це таке і полотенечко, і маленькі пледики, можна на пляж брати, воно дуже тоненьке і гарне. А це найдорогоцінніша річ, це донечка також, крім того, що зробила свічку на гончарстві, так ще й зробила, мені намалювала листівочку. Ось подарувала мені даний свічник, дуже його хотіла. Чоловік хотів купити два чи більший, проте в магазині залишився лише один. І також ще грушку. Каже, так як яблука у нас є, треба груша. Мені здається, що дуже гарно вони виглядають в комплекті.
Я взагалі в захваті від таких речей. Для декору, для дому це завжди просто вдала ідея. Також донечці подарували блокнотик, зайчик-пухнастик. Ось, а для сина купили ось такий з футболом, так він у нас футболіст.
Покажи, доцінька, яка в тебе піжамка гарна. Ти красунечка моя.
Як я вже казала, поки донечка була на занятті з соробану, то я була в магазині косметики, купила собі догляд, і це я щаслива вже повертаюсь з магазину.
Гарні трошечки.
Насправді на цьому наша субота не завершилась, а лише починалася, тому що після обіду ми поїхали на турнір по футболу з сином і пробули там аж до дев'ятої вечора. Тому в нас були максимально вболівальні і активні вихідні. Ось, а на наступний день ми з кумами домовилися і вирішили, так як сонячно, гарна погода, поїхати у ліс, відкрити сезон шашлику. І це вже ми так вдруге їдемо в березні. Минулого року ми також в таких самих числах їздили на шашлик у ліс, і цього року знову ж така ж ситуація. Ми оперативно зібралися і поїхали. Дуже класно відпочили, погода була неймовірна, було сонце, було тепло, не було вітру, тому було дуже затишно, і щоб ви <laughs> розуміли, пробули ми там до пів восьмої <laughs> вечора. Якби не в школу на наступний день, якби це була субота, ми, певно, сиділи б довше. Але розуміючи, що діток потрібно помити, зібрати і вчасно лягти спати, щоб вранці підніматися без проблем і не бути втомленим весь понеділок, ми грали в м'яча, дітки смажили маршмелов, ми також смажили, дуже смачненьке, до речі, вийшло, тому що я не сильний поціновувач, але якщо її не пересмажити, то воно реально смачно і одненька <laughs> штучка нічого не змінить. Ось покажу вам ці кадри, тому що це дуже було класно, дуже позитивно, ми, як завжди, гарно відпочили, насміялися, наговорилися. І знову є що згадати, тому що зазвичай після <laughs> цього виїзду було наступний раз прохолодніше, і вже б ти нікуди на наступні вихідні не вибрався, бо ми, е, нам запропонували в суботу їхати, але так як в сина був футбол, ми не мали можливості, тому ми все відмінили, кажемо, ні, завтра передають хмурну погоду, гіршу, і вирішили нікуди не їхати. Вранці встаємо сонячно, гарно, небо світле, і тому вирішили, що нам треба їхати. І оперативно зібралися і поїхали, і провели просто божественний час. Діти без ніяких гаджетів пробігали Повеселилися, і морський бій вони грали, і малювали. Що тільки вони не робили, так само, як і ми. Тому, якщо ви теж любите таку перезарядку, я вам кажу, це супер, воно всього того варто, і зібрати ті речі, зібрати діток, тому що кінець божественний. Дуже всім вам дякую за перегляд, за увагу до мого каналу, до мого відео. Буду вдячна за ваші коментарі, буду вдячна за ваші вподобайки і зустрінемося з вами вже у наступному відео. Всім всього хорошого. Па-па!